Доброго дня. Ми знаходимося в Тульчинському районі, в фермерському господарстві «АГАТ Поділля», де здійснюється посів озимого ріпаку. Це вже він на завершальному етапі. Це у нас залишилося ще 70 гектарів, грубо кажучи. Да, ситуація така, що у нас вже зона майже степу півдня України. І в нас вже стало питання посіву озимих культур, особливо озимого ріпаку, технологію стріптіл, безвідвального обробітку, взагалі без обробітку. От, тому компанія «Техноторг» нам в минулому році надала нам сівалку Claydon на демопоказ. Ми отримали класні дружні всходи, і в цьому році було прийнято рішення придбати сівалку в господарство. Так як ми сіємо ріпаку не менше 400 гектарів, потреба в нашій сівалці таки стала однозначно, що безпосередньо, тому що 2 роки ми винаймали сівалку, надавали нам послуги, а в цьому році вона вже придбана в господарство. Посів здійснюється, вона трьохметрова, посів здійснюється майже цілодобово, там механізатори працюють 14 годин, 15 максимум, і йде зміна. Ось, тому ми вже маємо, перші сходи ми вже отримали, вже зараз здійснюється боротьба із шкідниками. Сходи відносно зараз задовільні. От. На інші сходи ми чекаємо якихось опадів, але при цій технології, я думаю, тому що волога тут є, от, є волога, для того, щоб ріпачок проріс, вологи є. Як далі він буде розвиватися, як далі волога буде з вологою, ми не знаємо. А на даний час волога є, тому ми надіємося на дружні всходи, а якщо є дружні всходи, то є і об'єкт для роботи. Вона нам вже відсіяла 420 гектарів на сьогоднішній день. От, таких нюансів не було, лише було пошкодження долота. Позавчора, то долото вже сьогодні є на господарстві, його завтра тільки сервіс приїде, заміняє. Сервіс взагалі, питань до сервісу немає. Як кажуть в нас в народі в Україні, пальцем щолки вже є. Тому таких питань поки що немає. Якщо будуть дружні всходи, взагалі рекомендую придбати сівалку Claydon в компанії «Техноторг».